У Чернівцях ветеранам представили грантові перспективи для започаткування власної справи. У ветеран-хабі організували важливий тренінг для учасників бойових дій, присвячений грантовим можливостям для розвитку власного бізнесу та професійного зростання. Представниці обласного центру зайнятості надали ветеранам ключові знання та поради, детально пояснили учасникам, як визначити свій напрямок діяльності, створити грамотне резюме, розробити ефективний бізнес-план навіть без попереднього досвіду. Зокрема, як розповіла начальниця відділу реалізації проєктів Центру зайнятості Наталя Урсуляк, нині значно спростилася система подачі заяв для цих категорій.
Все подається онлайн, через Дію, все спрощено. Можна звертатись до будь-якого центру зайнятості або в офіси «Зроблено в Україні», де вам детально пояснять, допоможуть і навіть допоможуть подати заявку. Тобто наразі це все спрощено, дізнатися можна інформацію як і на сайті Дія, на сайті Державної служби зайнятості, так і в всіх соцмережах в загальному службі зайнятості.
Окрему увагу приділили пошуку та формулюванню бізнес-ідей, а також покроковому процесу подачі грантових заявок. Як планували організатори тренінгу Чернівецький осередок ГО «Захист держави» спільно з Ветеран Хаб Буковина, основне – надати учасникам практичні знання та інструменти для реалізації їхніх ідей, заохотити не боятися, пробувати та реалізовувати свої задуми.
Проведення таких заходів є надзвичайно важливими, адже після повернення з зони бойових дій для наших хлопців надзвичайно важливим і питанням номер один є працевлаштування. Хтось з них захоче працювати на роботі, але частина з них однозначно вже думає про створення власного бізнесу. Саме тому сьогодні ми об'єдналися спільно з центром зайнятості, з громадськими організаціями, проводимо навчання для захисників і захисниць, як вони можуть податись на гранти, як вони можуть заповнити резюме.
Влаштували в Ветеранхабі семінар з центром зайнятості, з фахівцями і супровіду, з ветеранами на рахунок того, як на сьогодні написати резюме, як на сьогодні прописати бізнес-проєкт, як пройти шлях до отримання гранту, як бути працевлаштованим. Дуже багато інструментів, дуже багато сьогодні можливостей від держави, від різноманітних програм меценатів і іноземних програм. Тому закликаємо, долучайтеся, будьте обізнаними, дізнавайтеся всю інформацію.
Кожен учасник тренінгу отримав допомогу та практичні поради щодо того, як перетворити свій унікальний досвід, часто непростий і болісний, але водночас сильний, на міцну основу для започаткування нової справи.
Тут дуже класно, що запрошують на такі заходи, що їх організовують. І Ну, якби багато є можливостей і багато допомоги від держави для ветеранів, там і на рахунок працевлаштування, і на рахунок відкриття своєї справи, грантові програми. Ну, в принципі, хто, хто зацікавлений, багато в чому і допомагають їм. Тому це класно.
Як переконані організатори, подібні зустрічі та отримані на них практичні навички дозволять ветеранам не лише адаптуватися до мирного життя, а й стати успішними підприємцями та активними учасниками економічного розвитку громади. Юлія Слободян, В'ячеслав Хабайло, телеканал ТВА.